Адміністрація Дональда Трампа не лише наполягає на проведенні виборів в Україні, а й, судячи з усього, вже підшукує кандидатів на пост президента. У четвер, шостого березня, видання «Politico» повідомило про таємні переговори Білого дому з представниками української опозиції щодо майбутніх виборів. Оприлюднення цієї інформації наробило стільки галасу, що Юлії Тимошенко та Петру Порошенку довелося прокоментувати свої контакти з адміністрацією Трампа. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. За даними американських журналістів, дискусія між представниками Білого дому і українськими політиками була зосереджена на тому, чи може Україна провести швидкі президентські вибори після тимчасового перемир'я, але до мирних переговорів. Провідний республіканський експерт із зовнішньої політики розповів ЗМІ на правах анонімності, що помічники Трампа впевнені у поразці Володимира Зеленського на виборах через втому українців від війни та розчарування корупцією. У США відзначають, що рейтинги президента в опитуваннях падають протягом багатьох років, хоча й підвищилися після сварки з Трампом в овальному кабінеті минулого тижня. Втім, сьогодні Володимир Зеленський все ще значно популярніший за Тимошенко та Порошенка. За даними Politico, представники опозиції активно спілкуються з оточенням Трампа, позиціонуючи себе як людей, з якими легше працювати і які погодяться на багато з того, на що Зеленський не погоджується. Щойно ця інформація отримала розголос, Юлія Тимошенко і Петро Порошенко поспішили пояснити свої контакти з Білим домом. За словами Тимошенко, вона веде переговори з усіма союзниками України, здатними допомагати у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру, але виступає категорично проти проведення виборів під час війни. Своєю чергою Петро Порошенко заявив, що публічно та прозоро працює з американськими партнерами та обговорює, окрім підтримки України, свободу і демократію. При цьому екс-президент також наголосив, що не підтримує ідею проведення виборів до завершення війни. Цікаво, що Білий дім не налагоджує контакти зі ще одним імовірним кандидатом у президенти України Валерієм Залужним, адже саме він, на думку багатьох політичних експертів, у разі балотування матиме чи не найбільший рівень довіри серед українців. Втім, враховуючи політичний курс Дональда Трампа, не дивно, що він не бачить на посту президента України генерала, який забезпечив потужний спротив російській агресії. У будь-якому разі подібні дії Білого дому прямо суперечать його деклараціям щодо політики невтручання. Ба більше, у вересні двадцять четвертого року республіканці звинуватили Володимира Зеленського у впливі на американські вибори лише через його візит на завод боєприпасів у Пенсильванії, де лідирувала Камала Гарріс. Тепер же Дональд Трамп ледь не вручну обирає наступного президента для України, і у США не бачать у цьому протиріч. Український уряд ухвалив низку рішень, які вже у березні вплинуть на розмір пенсій, соцвиплат та штрафів. Докладніше про те, що зміниться для українців вже цього місяця, далі. Підписуйтесь на наш канал.
У березні двадцять п'ятого року відбудеться масштабний перерахунок пенсій, який торкнеться понад десяти мільйонів пенсіонерів. Варто зазначити, що це вже другий перерахунок, під який підпадають найнижчі пенсії. Хоча індексація запланована на рівні одинадцять з половиною відсотків, компенсувати інфляцію вона навряд чи зможе. Середній рівень зростання пенсій складе п'ятсот п'ятдесят шість гривень, а розмір середньої пенсії в Україні збільшиться з п'яти тисяч семисот вісімдесяти дев'яти до шести тисяч трьохсот сорока п'яти гривень. З першого березня курсанти військових навчальних закладів в Україні отримуватимуть стипендії близько двадцяти тисяч гривень. Зокрема, курсанти першого-другого курсів будуть отримувати виплати на рівні мінімальної заробітної плати в Україні, що складає вісім тисяч гривень, а курсанти третього-четвертого курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. З урахуванням того, що заробітна плата буде підвищуватись, грошове забезпечення також збільшуватиметься у відповідному коефіцієнті. З першого березня в Україні застосовуватимуть нові вимоги до форми та змісту чеків. У разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не прийматиметься як розрахунковий. Крім того, проблеми з фінансами можуть виникнути і у фізичних осіб-підприємців, що порушують законодавство. За відсутність посттерміналу тепер можна отримати штраф до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, а за ігнорування запиту податкової до восьми тисяч. Крім того, ведення підприємницької діяльності без оформлення ФОП каратиметься штрафом до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, а неоформлення найманих працівників може коштувати роботодавцю до двохсот сорока тисяч гривень за кожного співробітника. Якщо підприємець не допустить інспектора праці до перевірки, йому загрожуватиме штраф у розмірі ста двадцяти восьми тисяч гривень, а видача фіскальних чеків старої форми передбачатиме штраф у сто відсотків суми, вказаної в документі. Покарання світить і тим, хто працює без реєстратора розрахункових операцій. За це передбачений штраф у сто відсотків вартості проданих без реєстратора товарів і у сто п'ятдесят відсотків у випадку повторного порушення. Українські фармвиробники погодилися знизити ціни на найпопулярніші ліки у березні. Зниження вартості варіюється від десяти до тридцяти відсотків і більше, залежно від препаратів. Виробники, які підтримали відповідну декларацію, зобов'язалися знизити на тридцять відсотків відпускні ціни на найпопулярніші препарати і стабілізувати ціни на ліки, що мають соціальне значення. Також вони мають забезпечити прозоре ціноутворення та уникати штучного завищення вартості лікарських засобів. За останній рік послуги операторів зв'язку в Україні суттєво подорожчали. Зокрема, ріст тарифів в окремих пакетах склав від п'ятдесяти до трьохсот відсотків. Всі три лідера ринку – Київстар, Водафон та Лайфсел – підвищили ціни майже одночасно, а от якість зв'язку залишилась на тому ж рівні. Докладніше про те, з чим пов'язано подорожчання далі. Підписуйтесь на наш канал.
Першим про збільшення тарифів у грудні двадцять четвертого заявив Київстар. Того ж місяця здався і оператор Vodafone, але відтермінував подорожчання до тридцятого січня. Найдовше вичікував lifecell, анонсувавши підвищення цін наприкінці січня двадцять п'ятого року. Крім того, в Україні зросла вартість стаціонарного зв'язку. Укртелеком ще у грудні анонсував підвищення цін на фіксований телефонний зв'язок і навіть радіо. Варто зазначити, що тарифи на мобільний інтернет у співвідношенні до рівня доходів в Україні є одним із найвищих у Європі і поступається лише Албанії. Експерти в галузі зв'язку пояснюють подорожчання зростанням витрат. Цьому сприяли закупівля генераторів і частот на аукціонах, подорожчання енергоресурсів, курсова різниця та рівень інфляції, підвищення податків, а також відновлення знищеної інфраструктури, пише УНІАН. Також в Україні дорожчає і фіксований домашній інтернет. Це спричинено тими ж факторами, що й у мобільних операторів, плюс міграцією абонентських баз. Чим ближче до сходу та півдня України, тим більше витрат у провайдерів інтернету на собівартість надання послуг. Втім, якщо порівнювати співвідношення ціна-якість, то зв'язок в Україні залишається на достойному рівні. Станом на зараз Україна посідає вісімдесят перше місце у світовому рейтингу мобільного інтернету із середньою швидкістю завантаження сорок дві цілих шістдесят вісім сотих мегабіт на секунду. Таким чином, Україна випереджає Індонезію, Єгипет та Росію. Проте й відстає від більшості країн Європи та навіть Нігерії і сусідньої Молдови. Це зумовлено, зокрема, економічними викликами, дефіцитом кадрів, інфраструктурними обмеженнями, впливом військових дій на території країни, а також відсутністю п'ять джі. На думку аналітиків, після суттєвого зростання цін оператори на деякий час заморозять вартість послуг. В іншому випадку це призведе до зменшення попиту на них, відмови від другої сім-картки, вимог перевести на більш дешевий тарифний план або зміну постачальника послуг через сервіс ем ен пі. Україна досі не отримала кошти від продажу клубу англійської прем'єр-ліги Челсі, що належав Роману Абрамовичу. Змусивши олігарха відмовитись від володіння клубом, британський уряд обіцяв передати заморожені кошти на користь усіх жертв війни в Україні. Втім, за три роки ця обіцянка так і не була виконана. Докладніше про те, скільки грошей не отримала Україна і чому, далі. Підписуйтесь на наш канал. У березні двадцять другого року уряд Британії на чолі з Борисом Джонсоном назвав Абрамовича прокремлівським олігархом і наклав на нього санкції. У результаті продаж Челсі став можливим лише за умови, що Абрамович не отримає особистої вигоди від транзакції. Незабаром Челсі придбав американський бізнесмен Тодд Боелі, заплативши за клуб два з половиною мільярди фунтів стерлінгів або три мільярди доларів, нагадує The Athletic. Втім, за три роки з моменту укладення угоди ці кошти так і не були передані Україні.
Ба більше, в комісії з питань благодійності в Англії заявили, що вони досі не отримували заявки на створення відповідного фонду. Своєю чергою Ем Зе Ес у справах співдружності та розвитку Великої Британії пояснило затримку тим, що все ще веде переговори з представниками Абрамовича. Також там зазначили, що докладають усіх зусиль, аби заморожені кошти якнайшвидше були спрямовані на гуманітарні потреби в Україні. Раніше повідомлялося, що ключовою причиною затримки є розбіжності щодо того, як будуть розподілені кошти. Зокрема, Абрамович хоче, щоб виручені кошти пішли на допомогу всім жертвам війни, у тому числі російським солдатам, а також на інші благодійні цілі за межами України. Втім, уряд Великої Британії не змінив своєї позиції і наполягає, щоб два з половиною мільярди фунтів стерлінгів були спрямовані виключно на гуманітарні цілі в Україні. Цікаво, що просто зараз Велика Британія анонсує запуск проєкту Ел Ем Ем Rapid Ranger для зміцнення протиповітряної оборони України. У межах цієї ініціативи до тридцятого року Україна має отримати понад п'ять тисяч ракет-перехоплювачів та пускові установки до них. Фінансуватимуть проєкт за рахунок кредиту, гарантованого британською державною агенцією, а його загальна вартість складе один мільярд шістсот мільйонів фунтів. При цьому два з половиною мільярди фунтів продовжують лежати на заморожених рахунках російського олігарха. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.